Святковий вечір Різдва не для всіх залишиться приємним спогадом. Для двох олександрійців різдвяне застілля закінчилося сваркою. У результаті один з них опинився у лікарні, а інший може потрапити за грати на вісім років. Подія трапилася вночі сьомого січня. Саме тоді співробітники Олександрійського міського відділу міліції отримали повідомлення від чергового міської лікарні. У повідомленні зазначалося, що карета швидкої доставила до медичного закладу тридцятиоднорічного чоловіка з проникаючою колото-різаною раною грудної клітини. Постраждалий виявився жителем одного із сіл району. Туди на місце пригоди і виїхали правоохоронці. Як з'ясували міліціонери, постраждалий отримав тілесні ушкодження від свого знайомого, який прийшов до нього у гості, вочевидь, щоб відсвяткувати Різдво. Та застілля виявилося невдалим. Між товаришами, які були вже добряче на підпитку, виникла сварка. Під час цієї сварки гість схопив зі столу кухонного ножа та вдарив господаря. А потім, недовго думаючи, доки інші гості намагалися допомогти потерпілому, втік з місця пригоди. Та далеко зловмиснику втекти не вдалося. Вже через годину міліціонери оперативно затримали злочинця. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». І зловмисник за сварку з кровавими наслідками може потрапити за грати на строк від п'яти до восьми років.